Святий Папа Іван Павло Другий ще під час свого візиту в Україну говорив: «Народ, який вбиває своїх дітей, не має майбутнього». Минуло вже майже чотирнадцять років з того часу, а в нас і далі продовжують вбивати найбільш незахищених, ще ненароджених дітей. У сьогоднішній програмі роздумаємо над вартістю людського життя ще від моменту його зачаття. А наших наймолодших експертів ми попросили відповісти на питання, для чого Бог дав нам життя? Ось якими були їхні відповіді.
Для чого нам Бог дав життя?
Щоб ми нам раділи, допомагали бідним, щоб вони купляли їжу і щоб лікувались. Щоб ми допомагали хворим людям.
Щоб ми жили, творили добро.
Ми захищали свою країну. Дізнавалися багато чого, щоб ми ходили до школи, в садик, щоб ще були раді життю. Допомагали хворим тваринкам, допомагали друзям.
Давали гроші бідним, щоб вони могли лікуватись, купляти їжу.
Бог нам дав життя для того, щоб ми жили, щоб ми раділи, щоб ми усміхалися, щоб були справедливими, чемними, слухались батьків.
Для того, щоб ми жили за законами Божими, берегли природу, були чемними, справедливими і ніколи-ніколи не обманювали.
Доглядали всяких різних тваринок і щоб ми всміхались батькам.
Нам Бог дав життя, щоб, щоб ми не брехали і, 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 за, і завжди цей, і завжди, щоб ходили в школу, в садик, і щоб, і щоб гарно вчилися.
Кожна людина прийшла в цей світ з якоюсь місією. Наприклад, хтось рятує життя людей, а хтось учить дітей.
Свято Благовіщення нагадує нам, що Божий Син прийшов на землю і був чудесно зачатий у лоні Марії. Вона хоч і стривожилась, але сказала Богові так. Часто матерям, батькам бракує сміливості відповісти Богові так, почувши про існування дитини. У цьому їм допоможе наша молитва. Про практику духовного усиновлення, яку в католицькій церкві розпочинають у свято Благовіщення, почуємо у проповіді.
У суспільстві давно зрозуміли, що найкращим середовищем, місцем для зростання дитини є сім'я, родина. І тому для дітей, які з певних причин стали сиротами, найкраще є не інтернат, не притулок, але дати їм батьків. Сьогодні в Україні надзвичайно важко усиновити дитину. Є велика черга і багато бажаючих. Але кожен з нас, християн, може стати духовними батьками для дітей, які найбільше сьогодні потребують такої опіки. Потребуючими любові дітьми є діти у лоні матері. Адже держава і закони не надали їм прав, не стали на їхній захист. Тому ми, християни, маємо зробити це. Маємо взяти їх під свій захист, оборону, опіку, бути їхніми духовними адвокатами. І ще більше, маємо прийняти їх як своїх рідних. Минулого століття в католицькій церкві виникла одна дуже прекрасна ініціатива, яку назвали духовним усиновленням ненародженої дитини. Кожен віруючий може стати такою духовною мамою чи батьком для дитятка, якому загрожує вбивство в лоні матері. В той час, коли рідна мама і батько хочуть від неї відмовитися, і вона є наче тою духовною сиротою, ми можемо стати для неї правдивими духовними батьками через молитву, яка триває дев'ять місяців. Кожного дня протягом цього часу така людина має молитися один десяток вервиці і спеціальну таку молитву, в якій ми просимо Божу Матір і святого Йосифа, щоб вони заступилися за цю дитинку.
Ми просимо, що так як тоді, коли Ірод хотів вбити дитятко Ісуса і вони стали на його захист, так і сьогодні кожна дитинка, за яку молимося, отримала Божу допомогу. Ми, звичайно, не знаємо, де проживає та мама, в лоні якої є дитятко, за яке ми молимося. Бог знає. Ми віримо, що Бог допоможе цій дитині народитися, після народження жити християнським життям. А колись ми, коли будемо вже в небі, побачимо, за кого ми молилися, якої дитини батьками ми духовними стали.
На сьогодні в Україні діють чимало фондів, об'єднань, рухів, які піднімають питання заборони абортів на законодавчому рівні і пробуджують у свідомості часто навіть християн розуміння вартості людського життя. Всеукраїнський благодійний фонд за гідність людини діє в Україні вже понад двадцять років. Її головою є пані Геня Самборська, яка поділиться свідченням свого життя.
Те, що штовхнуло мене, якби поставило мене на цей шлях захисту людського життя від моменту зачаття, була особиста ситуація в сім'ї. Коли ми з чоловіком одружилися, ми хотіли мати багато дітей. Я не знаю, як багато, але ми хотіли мати багато дітей, бо відчували, що повноцінна сім'я – це є, коли є і молодші брати, і старші. І тому так мріяли про велику сім'ю. І коли я завагітніла третьою дитиною, ми дуже тішилися, що це вже буде третя дитина, мали двох синів. І ось тоді мені забороняли народжувати по медичних показаннях. Мені прогнозували, що ця дитина буде хвора, нездорова, що я її не виношу, цю вагітність, що навіть якщо народиться дитина, то я буду мати дуже великі проблеми з нею. І малювали таке майбутнє в чорних фарбах. І я була насправді дуже розгублена. Тоді не було такої достовірної інформації, що насправді про розвиток дитини, знаєте, а так, ну, треба, значить, треба робити. І я настільки була розгублена і поговорила зі священником, він все рівно каже, ну, не можна робити аборт. І я так після розмови зі священником, знаєте, йду додому, повертаюся, плачу, приходжу додому, чоловік сидить з дітьми і питає, ну, що ти вирішила? Насправді я в душі, повертаючись додому, думала, що, ну, священник мені сказав, що не можна робити, але ж потрібно. Медицина каже, що треба, медики кажуть, що треба. І думаю, мабуть, треба Перервати цю вагітність. І приходжу додому, чоловік мене питає, що ти вирішила? Я так знизала плечима, не хотіла йому казати про свої думки. Кажу, я не знаю. Натомість чоловік мені сказав таку фразу: ні, аборт ми робити не будемо. Він не сказав, що ти роби, ти вирішуй, це твої питання, це твої проблеми, це там жіночі питання. Він мені сказав, ні, аборт ми робити не будемо. І коли він мені сказав цю фразу, все, для мене більше питання зберігати чи не зберігати цю вагітність для мене більше не стояло. Чоловік мені сказав, ми приймемо таку дитину, яку нам Бог посилає. До цього часу, коли я дивлюся на свого третього сина, я відчуваю, що я б його не мала, якби не мій чоловік. І абсолютно переконана, що ніколи жінка не піде на вбивство своєї дитини в лоні, якщо вона відчує повну підтримку батька дитини.
Насправді, побоювання були марними, оскільки народився здоровий хлопчик, який нормально ріс і розвивався, а пізніше став одним із найкращих студентів університету.
Тоді я відчула, наскільки діти, які розвиваються в лоні матері, потребують захисту, захисту від лікарів, захисту від якихось знайомих, захисту навіть від е, своїх батьків.
На той час, в дев'яностих роках в Україні щороку знищувалося більше мільйона дітей, хоча насправді ця цифра була більшою. Щоб зупинити оберти цієї вбивчої машини, і було створено громадську організацію Всеукраїнський благодійний фонд за гідність людини. Його метою є захист людського життя від моменту зачаття до природньої смерті.
Ми в різний спосіб намагалися пояснити, розказати, як розвивається дитина в лоні матері, для того, щоб пояснити жінкам, що це не є згусток крові, це не є органічна тканина, це не є скупчення клітин, що це вже є людське життя, тому що ніхто із нас не прийшов на цей світ, оминаючи ту фазу людського життя, коли кожен із нас був ембріоном, зародком, плодом і так далі. Коли ми зрозуміли, що недостатньо подружній парі, жінці сказати, що аборт – це є гріх дітовбивства, що це є знищення людського життя, що це є наслідки і фізичні, і психічні, що це є порушення Божої заповіді, цього було недостатньо, а потрібно було щось запропонувати. Ми дуже чітко усвідомлювали про дію контрацепції, яка теж має абортивну дію, яка різниця, чим знищити людське життя – таблеткою, спіраллю чи кюреткою. Звичайно, контрацептивні засоби ми не могли пропонувати жінкам, подружнім парам. І тому ми пішли іншим шляхом методи розпізнавання плідності. Це є природні планування сім'ї. Ці методи ефективні, наукові методи, які дозволяє церква, і які просто допомагають подружжю, допомагають жінкам розпізнати плідні періоди в своєму циклі і неплідні періоди. Подивіться, як ми насправді чудово створені Богом, тому що чоловік плідний завжди. Так Бог створив чоловіка, що чоловік плідний завжди, починаючи від періоду свого статевого дозрівання і до кінця життя чоловік є плідний. Натомість жінка створена інакше, що вона в своєму житті плідна тільки дуже короткий період часу. На підставі оцих наукових знань про анатомію, фізіологію базуються всі природні методи розпізнавання плідності, тому що насправді плідність – це є дар, яким Господь нагородив людину, і яким просто треба вміти користуватися, щоб не знищувати плідність, не пригнічувати плідність, а вміти використовувати цю плідність відповідально.
Незалежно від рівня освіти, кожна жінка може навчатися розпізнавати зміни у своєму організмі, які пов'язані з місячним циклом, плідні і неплідні дні. Геня Самборська часто проводить навчальні семінари про методи природнього планування сім'ї. Вони є однаково цікавими як для подружніх пар, так і для неодружених, бо допомагають зрозуміти і цінувати дар плідності. Такий семінар нещодавно відбувся і в Івано-Франківську.
Я думаю, для кожної жінки дуже важливо розбиратися в тому, що таке життя, коли воно починається, що воно починається не від народження, а від моменту зачаття, а це набагато швидше, ніж ви побачили свою дитину і взяли її на руки.
На семінарах приходить дуже багато людей, які не є акушерами і гінекологами, не є лікарями. Відповідно, отримавши ці знання, вони можуть нести це, по-перше, в свої сім'ї, розповідати про цей метод близьким, рідним і тим, хто, можливо, має якісь проблеми із зачаттям дитини або із плануванням вагітності.
Ми є дар Божий, дарунок з небес, і кожен з нас, який є тут, на цьому світі, це якась є велика місія Бога, це є Його любов. Кожен з нас – це є руки, серце Ісуса.
Ще донедавна в Україні аборти були дозволені аж до семи місяців вагітності, а також по соціальних показаннях. В січні дві тисячі п'ятого року завдяки Всеукраїнському фонду за гідність людини і при підтримці Ради церков було внесено зміни до чинного законодавства. Зменшено термін переривання вагітності і дозволено аборт лише за медичними показаннями. На сьогодні при підтримці громадськості, зокрема рухів за життя та інших організацій, фонд подав до розгляду Верховної Ради законопроект про захист людського життя від моменту зачаття до природної смерті. Тепер буде залежати від народних обранців, чи зміниться ставлення до людського життя в нашому суспільстві.
Ну, якщо говорити про аборти, то можемо згадати, що Росія то була перша країна в світі, яка офіційно легалізувала аборти. тисяча дев'ятсот двадцятий рік Ленін, тоді будучи важко хворим, він підписав декрет, згідно з яким в більшовицькій на той час Росії аборти були легалізовані. І тоді Клара Цеткін, коли писала листа, вона сказала, що ми звільнимо жінок від пут сім'ї. Тобто сім'я, діти – це вважалося ярмо. Тоді цей закон про легалізацію абортів був такий показовий, антирелігійний, показували, що нам не потрібна релігія, нам не потрібен Бог, ми маємо свої закони. Він був показово першим, показово антирелігійним. Потім по цьому шляху пішли інші країни Європи, але Росія то була перша країна. І зараз, на сьогоднішній день, ми бачимо, що справа Леніна живе і перемагає, тому що на Україні, не дивлячись на наші християнські корені, на Україні продовжує, на законодавчому рівні продовжується вбивство ненароджених дітей. І зараз, з огляду на сьогоднішню ситуацію, ми знаємо, що українська земля полита кров'ю наших захисників. Але окрім того, українська земля просякнута кров'ю ненароджених дітей, тому що за той час, коли були легалізовані аборти, з п'ятдесят п'ятого року вони на короткий період часу були заборонені, а потім в п'ятдесят п'ятому році Микитою Хрущовим знову дозволені. І ось трошки більше, ніж за півстоліття, ми знищили цілий народ, ми знищили цілу державу, біля сорока мільйонів населення.
Аборт – це не тільки вбивство, хоч маленької, але вже людини. Це справжній узаконений геноцид українського народу.
Дивлячись на досвід інших країн світу, наші сусіди, Польща, коли там в дев'яностих роках було змінено законодавство стосовно штучного переривання вагітності, вони об'єднали всі зусилля. Церква дуже активно виступила в цьому напрямку, медики зайняли відповідну позицію, стаючи на захист людського життя, і громадське суспільство не мовчало. Вони дуже активно виступали для того, щоб захистити ненароджених дітей в лоні матері. І, власне, ці наші семінари спрямовані на те, щоб подружня пара могла відповідально ставитись до своєї плідності, щоб вони могли спланувати, якщо можна так сказати, навіть зачаття дитини, не народження, тому що якщо дитина вже народжена, зачата і потім вирішують питання, чи народитися їй, чи не народитися, так? Чи це є бажана вагітність, чи не бажана вагітність. То, але дитина вже є, дитина вже є, росте і розвивається в своєму лоні. І треба чітко говорити жінкам, що Це вже є вибір між життям і смертю. Жінка може вибирати, наприклад, там, виходити їй заміж чи не виходити. Так, може вибирати, якщо є серйозні обставини, необхідно відкласти зачаття на певний період часу, вона може вибрати, вагітніти їй чи не вагітніти. Так, але якщо жінка вже є вагітна, то вона вже має дитину, яка росте і розвивається в її лоні. І єдиний вибір, який робить в цьому випадку жінка, це те, яким чином ця дитина з'явиться на цей світ. Чи вона з'явиться на цей світ розірваною на шматки під час операції аборту, чи вона з'явиться живою під час пологів. Це вибір між життям і смертю. Я хочу нагадати слова матері Терези з Калькутти, яка, виступаючи на міжнародній конференції в Пекіні, вона тоді сказала таку фразу: «Якщо ми погоджуємося з тим, що мати може вбити дитину в своєму лоні, то як ми можемо пояснити людям, щоб вони не стріляли одне в одного?»
Сам Всевишній стереже святість життя, а тому, хто її порушив, каже: «Що ти зробив? Голос твого брата кличе до мене із землі». Писав митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні «Не убий». Жінки, які вчинили гріх аборту, переживають особливий стан, який називається постабортний синдром. Далі у розмові з психологом почуємо відповіді на питання, чи можемо допомогти якось вийти їм з цього стану, а ще пробачити самій собі, що є найважчим з усіх наслідків.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що таке постабортний синдром?
Постабортний синдром – це сукупність синдромів, які заторкує жінку, котра зробила аборт. Це фізіологічного плану проблеми зі здоров'ям жінки, які ми сьогодні торкатися не будемо. Здебільшого я хотіла розповісти про духовні проблеми психоемоційного плану, які переживає жінка, котра перейшла через цей досвід. Насамперед, це почуття вини, почуття страху, почуття втрати і неймовірна туга за цим втраченим. Жінка собі не може дати раду своїми почуттями. Коли приходить термін якби закінчення вагітності, коли би жінка мала народити дитину, це перший може бути зрив психоемоційний у жінки, коли вона може відчувати напади паніки, неймовірну агресію, злобу на, на всіх довколишніх, що її оточують. Сняться дуже страшні сни, сниться плач дитини, або депресія, в стані тяжкої депресії жінка перебуває, або просто коли не хоче е, про це говорити і навіть сама собі визнати, заштовхує цю проблему дуже далеко.
Скажіть, чи на це страждають виключно жінки?
Жінка, можливо, і не розповідає те, що сталося, могла це скрити, але е, на підсвідомому рівні чоловік відчуває Також, як і діти відчувають, і це науково доведено, почуття а, втрати, втрати чогось. І можуть відчувати емоційну, емотивну холодність між чоловіком і жінкою. А коли зумовлено було, що її цей чоловік підштовхнув, величезне йде почуття вини. Вини за тим, що вони долучилися до цього. Діти, ті, що народилися, народилися перед абортом, мама може до них ставитися, легковажити їхні проблеми, а діти, котрі народилися після аборту, до них відчувають гіперпротективність. Через те, що жінка бачить риси цієї ненародженої дитини, цій дитині, що після неї була, і на, на такому емоційному рівні вона старається більше любити, більше дати чогось матеріально. Та як там ту попередню дитину ніби відкидає, а цю залюблює.
Підкажіть, будь ласка, а який вихід з цієї ситуації?
Є певні кроки, які розроблені психологами, психологами спільно з священниками різних конфесій. Ми говоримо зараз за християнство. Насамперед, це необхідно признати те, що сталося. Тобто, чесно, відкрито собі сказати: так, я зробила щось неймовірно страшне. Це, це було, і треба визнати, що це була дитина. Тобто не ембріон, не плід, як в нас люблять говорити. Другим кроком необхідно примиритися з Богом у святій тайній сповіді. І на іншого виходу немає. Жінка повинна щиро покаятися у цьому перед Богом і отримати прощення. Третім кроком іде примирення з дитиною, з дитиною, яка була втрачена. Це відбувається через молитву, і це відбувається ще в один спосіб. Те, що ми робимо символічний акт хрещення. Хрещення словом, так як в перших християнах, що вони не водою хрестили і словом, а тільки словом. Мусимо назвати ім'ям цю дитину, дати ім'я цій дитині. Коли і цей крок жінка пройде, тоді виникають інші. Ми мусимо примиритися з тими людьми і простити їх, хто привів нас до цього. Якщо це був чоловік, чи, чи, був, чи були батьки, ми мусимо навіть простити тим лікарям, які це робили, їхнім асистентам. Ми мусимо е, простити навіть і суспільству в тому, якому живемо, там, де є узаконені аборти. І це необхідно зробити, тому що без прощення нічого немає. І важливо, коли перейшли через ці всі етапи, навчитися себе прощати, навчитися оце відпустити. І тоді приходить якраз це зцілення.
Дякую вам.
Страсний тиждень – це час найбільш насичений унікальними богослужіннями. Одним із них є утрення страстей, або, як кажуть, страсті. Про особливості цієї відправи почуємо у нашому наступному сюжеті.
Центральне місце в богослужіннях Страсної Седмиці належить утренні Великої П'ятниці, яка розпочинається ввечері Страсного четверга після заходу сонця.
Це богослужіння у Типиконі має особливу назву – послідування святих спасительних страстей Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Відображає це богослужіння богослужбову традицію Єрусалимської церкви. Ще у давнину християни, на чолі яких стояв єпископ, збиралися всі разом і обходили ті місця, що були пов'язані із останніми днями життя Ісуса Христа. На цих місцях вони читали Євангеліє, а переходячи від одного місця до іншого, освітлювали шлях запаленими свічками. Про ті богослужіння Єрусалимської церкви отримуємо ми відомість із паломництва Сільвії Етерії. Це була побожна жінка із Галії, яка у четвертому столітті, поїхавши разом з іншими паломниками до Єрусалиму, записала всі ці відомості, те, що бачила, те, що пережила.
Читаючи дванадцять Євангелій, священик переодягається, міняє фелони. Це не припис церкви, а давня традиція.
Розпочинається ця утрення служитися у ризах постної барви, а закінчується у ризах барви світлої. Хоча останнє дванадцяте Євангеліє священник читає у ризах барви постної. У східному обряді вся увага зосереджена на Воскресінні Ісуса Христа. І тому така зміна барв, риз у часі утренні страстей вказує на те, що ми переходимо від страстей і смерті Ісуса Христа до Його Воскресіння.
Церква розкриває перед вірними повну картину страждань Господніх, духовно підводить нас до самого підніжжя Хреста Христового.
Зміст Євангелій, які ми чуємо у часі послідування страстей Господа і Бога нашого Ісуса Христа, вони передають нам Тайну вечерю, передають нам останні години життя Ісуса Христа тут на землі, Його зраду апостолом Юдою, Його суд у первосвящеників і Пилата, Його хід на гору Голготу, Його розп'яття і смерть.
Утрення Великої П'ятниці – одне з найбільш хвилюючих і зворушливих богослужінь усього церковного року.
Ісус Христос сказав був такі слова: «Ви Сумуватимете і ридатимете, а світ радітиме. Але з часом ваш смуток і скорбота на радість переміниться. Так само і для кожного з нас, що носимо те ім'я християнин, у часі Великої П'ятниці, у часі служіння утренні страстей, приходить до нашого серця скорбота, приходить до нашого серця смуток, але який зміниться і переросте у радість у празнику світлого Воскресіння Ісуса Христа.
Робімо все, що в наших силах, щоб захистити життя, щоб Боже благословення було з нашим народом. Тому що, як писав митрополит Андрей Шептицький, світ гине з браку любові, гине з людської ненависті. І не переставаймо просити Всевишнього про щедрі, теплі дощі Його святої благодаті з неба. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!